Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, помітно, що всі держави-підписанти, так, і не тільки підписанти, там же ще були присутні і французи, як ядерна держава, і Китай там щось теж до цього Будапештського меморандуму докладали яких зусиль. І щось підписано було з Казахстаном і Білоруссю. Так. <laughs> В зв'язку з цим, ну, дітвора. Їй Богу. <laughs> Так ось, що можна спостерігати зараз? Що практично всі підписанти цього міжнародного документу, а це повноцінний міжнародний документ, і не треба його принижувати. Я тепер розберемо, чого його принижують. Всі підписанти. США, Британія, ну, про Московію говорити не приходиться, тому що це варварська держава і варварський народ. Так, тому, ну, треба ж читати. Ну, ще Бісмарк казав ще в 19 столітті про те, що будь-який підписаний договір із Московією не вартий паперу, на якому він написаний. Так. Ну, дивовижні люди просто. <laughs> Ну, дивовижні. Ну. <clears throat> Так ось, чому ж так ставляться? От читаєш скрізь оце відношення, і всі шукають у ньому, у цьому документі якийсь, ну, недолік, щось не так. Ну, ми то підписали, але ж там, ну, це не документ. Як це не документ? <laughs> Це повноцінний документ гарантії, який зобов'язує вас всіх. Так от, у Сполучених Штатах і Великій Британії це сором. Так, примушує отаку ахінею нести про те, що це щось таке, не документ, і там, ну, <laughs> підписали це нібито невідомо хто, якісь марсіани підписали його, а не президент Сполучених Штатів Америки і прем'єр-міністр Великої Британії від імені цих держав дав гарантії. Так. В Україні це теж сором. Так. Тому що в нас теж таке відношення, почитайте там. Хоча б Вікіпедію і все останнє. Так.
Це соромно, так. Соромно за безголів'я, за те, що віддано даром абсолютно, за те, що, ну, сміються інші країни. Як це так можна було, <laughs> володіючи третім у світі потенціалом ядерним, та віддать даром просто. <laughs> Не залишити собі, наприклад, хоча б тактичну ядерну зброю. І добре б не попереджали. Я особисто, <laughs> де тільки біг тридів, говорив, кричав. Так, <laughs> нічого. Та хто там слухає? <laughs> Розумні ж собі люди вважають себе так. Американські там політологи деякі говорили, що ж ви робите? Та вас же ж Росія з'їсть. Ви тільки вивезете цю <laughs> зброю, вона одразу на вас нападе. Ну так же. Ну почитайте там. Все це <laughs> американські політологи, які не пов'язані були, як кажуть, незалежні, не пов'язані з урядом. З урядом, звичайно, все правильно, так, і так і треба, і так і далі, і тому подібне. А незалежні вони попереджали. І у нас були люди, які попереджали. Ну, не слухають у нас, не слухають. Це біда наша. Ні люди не слухають, <laughs> коли перед виборами їх попереджають тут, навіть в Києві. Так, тут же ж немало людей було в Києві і не раз, коли казали, ну що ж ви робите, люди добрі, коли опитування вже проводили і було ясно, за кого будуть голосувати. Казали, ну хлопці, ну дівчата, ну подивіться, ну що ви збираєтесь зробити? Ви ж себе хочете убити, себе, своїх дітей, своїх онуків. Та ти що, та ось ти о! Біда, біда.